Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я в чудесному призахідному сонці, в спокійній днині, сьогодні не вітряно нарешті, перший день без вітру. Ну, попередні дні були вітри такі двадцять п'ять тридцять, досить відчутні, особливо на камеру. Ось, а сьогодні так досить гарно, спокійно, і завтра має бути теж гарно. Зняти вам, відзняти, показати, як розвивається краса Souvenir du Docteur Jamain, яку я загоризонталила або скрутила щось аля по методу Сіссінґерст. Вирішила робити такі включення, слідкувати з вами, як розвивається, і мені буде цікаво для наступного якогось там, <laughs> можливо, аналізу і щось експериментів з іншими сортами. Точно вже бачу перші плоди, перші результати. Точно бачу, що дуже багато пагонів є продуктивними пагінців, оцих молодесеньких, малесеньких, в них є пуп'янки. Не знаю, чи камера вловлює, вловлює. Пуп'янки не по всій довжині, є все-таки і сліпі, але ці сліпі ще є ймовірність, що вони викинуть все одно. В певний момент піде заміщення чи що, і, і з'явиться пуп'янок. Але навіть якщо пуп'янків ще не видно на всіх-всіх-всіх, то все одно видно, що це продуктивні пагони, найімовірніше, а не сліпі. І видно, як от чітко пробуджуються бруньки. Ось це вже точно пробудилась брунька, хоча фокусує на ту діромаху. Отут пробудилася брунька, пішов пагінець, точно вже після горизонталення. Тут, найімовірніше, теж прокинеться, я так думаю, ось тут вже внизу навіть прокидається. Тобто є, є результат, точно є зав'язування пуп'янків. Я очікую, звісно, що ще слідкувати, бо ще до квітування довго, хоча відносно, все відносно, <laughs> враховуючи, як сьогодні я, ну, сьогодні і попередні дні бачила вже пуп'янки з забарвленням, вже забарвлені барва є в пуп'янках, то та, може це бути і не, не так і тривале чекання для розкриття цієї краси. Гарно, ну, звісно, зеленіє, бо і підростають пагони, листочки підростають, більше розкриваються і стають такі, вже як ніби старі, а не цього сезону, такі, ну, чітко відкрита листова пластина, велике листя. Ну і тішуся кількості пуп'янків, тому ось така, ось така вже краса. Ще треба декілька догоризонталити. Догоризонталити ще треба декілька сортів, які точно від цього будуть, е, якби в плюс їм буде це. І мені, звісно, в плюс, бо буде більше квітування. Ось, а якщо б не загоризонтала, то було б, ну, я впевнена, було б менше. Тому так, дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!